У бійців попитати.
Не розминуться скільки камер, ну.
Цього не треба знімати, коли провідник курить.
Вони потім виріжуть, так?
Домалюєте люльку замість цигарки.
Люльку довго добивати.
Ні, домалюють на відео.
Реально вирізати всі кадри? Реально вирізати всі кадри, де ви палите?
Да.
Горела хата, гори сарай.
Есть еще вопрос. Комбат есть сейчас на базе? А медведь уже вернулся?
То ти що?
Ой, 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 он тут, да? Все, давай. Где телефон медведя набирайте?
Але у мене розряджений телефон повністю. Хіба що вистачить його на.
Ну, понял. Медведь вернулся.
Оце радісна подія.
Радостно, да? Уже медведь вернулся сам.
З тим комбатом ми брали піски, воювали трохи, ну, вернувся. В шпиталі був.
После контузии.
Казав, він кримський сам. Казав, що правий сектор порвав йому стереотипи повністю. І він напише врешті рапорт про звільнення і піде в правий сектор <laughs> воювати.
Не фотографуєте чи що?
Не, опять не то.
Олена тепер зірка Ютуба.
Оцей давай.
Ютуба.
Стоять.
Ютуб популярний, як Майкл Джексон після смерті.
Ті вже що за кожен раз платить. Четвертий раз приходить домой, женой, типа.
Стоїть ДГС у них на позиції. Приїжджає хлопець, ми ж улітки нема, та, та в нас їх взагалі нема.
Там.
Ну, а лента тут.
Вручну.
Каже, там нас навіть набоїв тут до нього нема. Каже, нахрена він стоїть? Ну, бля, начальство сказало поставити, я хер його знає, хто його тут поставив. Саме я стоїть без нічого. Каже, так може нам не потрібно? Та, якщо комбат скаже, то ми вам отдадим.
То значить з комбатом перебазарити.
Ну так що, їдемо за комбата?
Так а от треба знести комбат. Реально, пустий АГС, нахуй там поставив.
У нас і ленти, і улітки.
Хай віддають.
Так. Так. Хоч буде якесь корисне використання, а то для бутафорії ми їм можемо і той. Але ні, поломаного вже нема.
Для бутафорів ми їм пап'є-маше будемо зафігачити.
Так. Так.
Хай стоїть.
Так.
Я в дитинстві дуже багато чого робила з пап'є-маше, так що, якщо згадати добре, можна ге зробити.
От вам якраз і буде задача зробити.
Кстати, насчет такого армейського долбоеба, то як у нас заганялись офіцери, теж ж служив, телефони не можна. Комбат у когось випалює телефон. Там кіпіш такий, у нас замком роти. Мужик з юмором. Так, блядь, завтра до утра у всіх, щоб із дерев'яні телефони, щоб собі делали.
Не, не закрывай.
Це так просто.
У нас було в
Ще нельзя. Що?
Ні, картина.
курілці.
Утреннее построение, там, ну, как всегда, проверка, что в карманах. Як комбат проходить, пацан достає телефон.
Ярослав просто.
Їдемо на тоненькі, тоненько атакуємо. Хто веде? Вульф? Вульф веде. <laughs> Бояться вже, ба? Що, готові? Фактично кругова оборона ззаді. Як ви бачите, беха вкопана. На всяк випадок. Там далі ще акведук. Теж оборону тримають, там укрепрайон ще Сепарський був, ми теж відбивали.
А просуватися нема можливості далі, їх витіснять з міста?
Теоретично можна, але в міські бої, якщо війти, то треба потужні сили мати.
То там труба.
В оборону в місті легше тримати, ніж наступати. У них там за залізницею укрепрайон. Ну, але буде команда, звичайно, війде. Чого ж не війти? Ах. Це у нас будинок був верхній шахта.
Там завжди.